Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Сьогодні поспілкуємося на тему Volvo XC60, зокрема бортового комп'ютера, щодо його функціоналу, а також його управління. Перед тим як почнемо обов'язково з вподобайки, а також з підпису на мій канал. Також ви можете побачити посилання на інші відео, які стосуються Volvo XC60. Досить багато цікавих відео, пропоную вам з ним ознайомитися. Управління бортовим комп'ютером на панелі приборів здійснюється за допомогою кнопок, які знаходяться з лівої сторони на рычагу, який відповідає за повороти. Зокрема, управління здійснюється трьома кнопками. Перша кнопка ОК, кнопка, яка відповідає за безпосереднє прокручування та отримання інформації, а також ще є одна кнопка – це повернення в попереднє меню, тобто Return. Відповідно, для того, щоб зайти в центральне інформаційне меню на панелі приборів, необхідно нажати кнопку ОК, і таким чином ми безпосередньо попадаємо в інформаційну панель. Далі роликом, який знаходиться на рычагу управління поворотами, здійснювати прокручування тієї інформації, яка вам необхідна, і відповідно знаходити необхідні розділи за вашою потребою. Розділ перший, який виникає, це безпосередньо рівень масла. Тут ми можемо це здійснити перевірку. За допомогою кнопки ОК, натискаючи, можемо побачити, що рівень масла у нас на даний момент в автомобілі відповідає встановленим нормам. Для того, щоб здійснити повернення в попереднє меню, нажимаємо кнопку повернення і таким чином можемо переміститися в інше меню. Відповідно, в даному меню ми також можемо зайти за допомогою кнопки ОК. Тут ми бачимо безпосередньо, скільки нам залишилося до повторного ТО і, відповідно, скільки ми проїхали кілометрів з попереднього, тому що ліміт 30 тисяч кілометрів, відповідно, ми можемо зрозуміти, що попереднє ТО було зроблено 3,5 тисячі приблизно кілометрів назад, заміна масла. Відповідно, самі індикацію можна встановлювати таку, яку необхідно, але це вже за допомогою безпосередньо сервісного обладнання. Самим здійснити коригування даних параметрів у нас безпосередньо через даний блок не вийде. Слідуюче меню Reset. Безпосередньо на даному меню відображається інформація щодо пробігу автомобіля, середня витрати палива, а також середню швидкість. Тут можна зробити скидання даних параметрів. Далі меню інформаційне, тобто дане меню інформує, що якщо в машині виникають певні поломки, а також помилки, яке буде відображено в даному меню. Також здійснюємо повернення за допомогою кнопки повернення на рычагу управління поворотів. Далі, тут є ще два меню, безпосередньо це контрастність самого інформаційного табла, а також ми можемо здійснити заміну тем. Для того, щоб це показати, вам необхідно завести автомобіль, що я зараз і зроблю.
Темах ми можемо здійснити заміну самого фону, як виглядає безпосередньо панель приборів. Фактично, за допомогою даного ми можемо міняти організацію, як виглядає ваша панель приборів. Можете виставляти за вашим побажанням і до вашого вподобання. Крім того, на панелі приборів з лівої і з правої сторони ви можете побачити відображення середніх витрат палива зліва, а справа середню швидкість автомобіля. За допомогою колеса прокручення інформації на рычагу управління поворотами ми можемо переміститися в інше меню, тобто або взагалі убрати цю інформацію, або побачити ще іншу інформацію, тобто фактичні витрати палива з лівої сторони, а також залишок в баку палива, наскільки нам приблизно вистачить даного палива. Це фактично усі функції, які є на центральній приборній панелі, тому зараз перейдемо на центральний інтерфейс, де я вам покажу, як здійснювати управління і який є функціонал в автомобілі Volvo. Інші функції управління бортовим комп'ютером, бортовими системами здійснюються за допомогою центрального інтерфейсу, де ми можемо побачити фактично повністю всі кнопки, які відповідають тим чи іншим системам даного автомобіля. Верхня кнопка – кнопка радіо, тут нема нічого складного, відповідно ця кнопка відповідає за вмикання функції прослуховування радіо. Медіа. Медіа, дана функція дозволяє здійснювати вмикання функцій, де ми зможемо вибрати, що ми зараз хочемо прослуховувати. Тобто ми можемо музику прослуховувати через USB, через iPod, через HDD, через Bluetooth або через AUX. Відповідно, дана інформація відображається безпосередньо на центральному інтерфейсі. За допомогою рычага управління справа ми можемо здійснювати круговим рухом вибор безпосередньо тих функцій, які нам необхідні, і відповідно здійснювати вибір за допомогою кнопки ОК. При виборі мультимедіа та здійснення безпосередньо управління даною функцією ми можемо здійснювати регулювання гучності за рахунок лівого регулятора поворотом вправо або вліво, а також посередині є кнопка, яка дозволяє здійснювати коригування безпосередньо частот музики, якої ми прослуховуємо. Дане управління також можна здійснювати за рахунок блоку кнопок, які знаходяться з правої сторони на кермові, і здійснювати перемотування, здійснювати перехід від музики від треку до треку, а також здійснювати регулювання гучності музики, яка лунає в нашому автомобілі. Слідуюча кнопка телефона. Кнопка телефона відповідає безпосередньо за функцію телефонії в даному автомобілі. Відповідно, ви можете зараз побачити, що є під'єднання з моїм автомобілем. І відповідно з даною функцією я можу ввести номер і позвонити безпосередньо за допомогою телефонії автомобіля. Система дана теж досить актуальна і гарно працює. Все цифри, а також виведення зроблені на центральний інтерфейс, і ми можемо набирати тут номер, відповідно будь-який, який нам необхідно, і таким чином здійснювати набір телефона або здійснення дзвінків, які нам при потребі необхідні. За допомогою кнопки Exit ми можемо здійснювати вихід, або за допомогою ОК ми можемо здійснювати набір номера. Слідуюча функція My Car – це функція безпосередньо всіх можливостей, які є в даному автомобілі. Для того, щоб перейти далі, ми нажимаємо ОК і переходимо вже в інше меню, по якому ми коротенько пройдемося. Перша вкладка – це Мой XC60. Вибачайте, що російська мова, іншої мови на даний момент в даному автомобілі немає і не передбачено. В даному меню ми бачимо, що можемо активовувати певні функції. Тобто перша функція – це активний поворот фар, друга функція – це ESC, включати або виключати, третя функція City Safety, це тобто функція запобігання зіткнення на малих швидкостях. І четверта функція – це часткова охорона. Щоб вийти з даної меню, нам треба нажати кнопку Exit. Слідуюче меню – це є статистика. Відповідно, тут відображаються всі наші параметри щодо витрат палива за певний період. Слідуюче меню – це є меню Drive E, де відповідає, скоріше всього, екології Drive, де ми можемо включати функцію Start-Stop, але, як ви бачили, вона вимагає, щоб я був пристебнутий. Ну і також екологічна їзда, де зазначені певні параметри, де ми можемо ознайомитись відповідно. Слідуюча функція, відповідно, обладнана, це контроль тиску в шинах. Відповідно, ми можемо зайти і побачити, що на даний момент в автомобілі нормальний тиск шин. Відповідно, дана функція контролю тиску шин теж є. В даному меню ми також можемо здійснити калібрування даного параметру. В налаштуваннях відбувається вже більш точне налаштування під ваші потреби. Тобто от в налаштуваннях ми можемо налаштувати навіть пам'ять ключа.
Настройки замка, часткової охорони, настройки бокових зеркал, тобто, що мається на увазі, щоб зеркала при закриванні, наприклад, автомобіля складалися, а при відкриванні вони назад ставали в положення. А також є налаштування правого та лівого зеркала, як воно має себе поводити, коли ви рухаєтесь заднім ходом. Тобто ви теж можете цю функцію налаштувати, тобто мається на увазі, що коли ви починаєте, вмикаєте задню швидкість і рухаєтесь назад, праве або ліве зеркало, або навіть обидва, як ви вибрали, можуть автоматично здійснювати опускання вниз для того, щоб ви бачили, що робиться безпосередньо біля колес автомобіля. Налаштування світла, де ви можете включити автоматичне освітлення безпосередньо, коли ви закриваєте автомобіль, і автомобіль певний період ще не гасить фари для того, щоб ви могли пройти певний шлях. Відповідно, якщо є бруд, це досить сильно допомагає. Так само ви можете відкрити автомобіль, і ця функція так само включиться, і вам певний час буде освітлювати дорогу. Тройний сигнал повороту, досить теж зручна і класна функція, дозволяє при неповному увімкненні рычага керування поворотами здійснювати тройний сигнал повороту, таким чином вказуючи, куди ви будете повертати, при цьому не включаючи повністю поворот. І активний поворот фар, це мається на увазі, що при повороті керма вліво або вправо в русі безпосередньо самі фари будуть повертатися в ту сторону, куди ви здійснили поворот керма. Здійснюється в слідуючому меню налаштування підсилювача рульового управління, тобто як воно буде відчуватись на кермі. Тут є три різні функції, тобто або низьке, або середнє, або важке. Тобто я для себе поставив високе, все-таки люблю, щоб якась певна важкість відчувалась на кермі. Тут ми також можемо здійснити налаштування, щоб скорость відображалась на дисплеї. Ну і скидання усіх налаштувань автомобіля є. Система допомоги водія, тобто це система безпеки, а також City Safety ви можете тут налаштовувати або включати, або виключати. Слідуюче, це системне налаштування. Тут ви можете налаштувати мову, налаштувати одиниці виміру, які вам більше до вподоби, тобто або Цельсії, або літри на кілометрі і відповідно все інше.
Налаштування голосового управління, безпосередньо є керівництво, де ви можете ознайомитися, і які є команди, і таким чином здійснювати управління автомобілем за допомогою голосових команд. Налаштування клімата також, де ви можете включити, і відповідно дані опції будуть активні і актуальні. Я думаю, що дуже класно це річ на зимовий період. Налаштування інтернету, налаштування, до речі, налаштування інтернету тут лише можете роздати через свій телефон. І є така функція, як прослуховування, наприклад, музики через інтернет-ресурси. Досить цікава функція. Volvo On Call, де здійснюються екстрені дзвінки, а також у разі поломок. Інформація загальна по кількість ключів, VIN номер, а також можна зробити скидання до заводських налаштувань. Значить, слідуюча вкладка – це сервіс і ремонт, де ми можемо побачити безпосередньо обслуговування автомобіля, а також можемо здійснити оновлення даного, якщо це обслуговування проходило. Також є досить цікава вкладка, це керівництво для власників, де ви можете здійснити ознайомлення безпосередньо інструкцією, тобто мануалом даного автомобіля. Є категорії, де ви можете вибирати безпека, інструменти, органи управління. Дуже цікаво і дуже гарно все зроблено. Відповідно, якщо у вас будуть виникати певні питання по керівництву даним автомобілем, як це зробити, то це все можна зробити, фактично прочитавши мануал даного автомобіля. Значить, слідуючі кнопки управління – це безпосередньо кнопки, які залишилися в нижній частині. Ну, ще є одна кнопка навігації, але навігація, на жаль, в Україні не працює, тому фактично і не буду показувати, що тут є. Воно зараз висвітить карту, але фактично налаштування ніяких немає, тому що управління немає. Що хотів би зазначити, що система, в принципі, інформативна і, в принципі, інтуїтивно зрозуміло, управління не викликає жодних проблем з керування автомобіля. Все досить зрозуміло і чітко працює. Жодних якихось зависань, підвисань в будь-якій системі я не бачив. Чи це стосується, наприклад, управління безпосередньо на центральній консолі, там, де відбувається регулювання, наприклад, та контроль швидкості, а також витрат палива, чи, наприклад, по мультимедіа жодних проблем не виникало. Ось таке коротке відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, обов'язково їх залишайте, з радістю на них відповім. Буду вдячний за підтримку каналу, ставте свої вподобайки, підтримуйте канал, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!